Доброго дня, дорогі друзі! Ми з України продовжуємо з вами вивчати природні багатства нашої держави, тобто корисні копалини. І сьогодні ми поговоримо про третю групу корисних копалин – це нерудні <clears throat> або неметалеві корисні копалини. Тема нашого сьогоднішнього уроку – нерудні корисні копалини України. Мета нашого сьогоднішнього уроку – познайомитися з географією нерудних корисних копалин України. Отже, давайте будемо розпочинати. І так, говорячи про нерудні корисні копалини, слід сказати, що серед усіх груп корисних копалин це найбільш різноманітна група. На території України і <clears throat> найбільше родовищ знайдено саме нерудних корисних копалин, і запаси їх серед різних груп корисних копалин на території України найбільші. Географія залягання покладів нерудних корисних копалин на території нашої країни дуже широка у зв'язку з тим, що і видів багато цих корисних копалин, і вони мають різноманітне походження. Настільки їх багато, діти, що їх об'єднують в різні групи в залежності від того, як і де вони використовуються. Розрізняють хімічну сировину, куди відноситься кухонна сіль, калійна сіль та самородна сірка, технічна сировина, такі, наприклад, як графіт і алмази, і будівельна сировина, коли відноситься каолін або біла глина, граніт, вапняк та крейда. Давайте з вами більш детально розглянемо географію залягання основних видів нерудних корисних копалин на території України. І так, в Україні є унікальні родовища самородної сірки. Ось так виглядає ця, це, ця гірська порода. Були виявлені вперше вони всередині двадцятого століття в Прикарпатті. Тут у нас цілий сірконосний басейн. Нині тут ведеться активний видобуток сірки відкритим способом, це Роздольське родовище. І підземна виплавка – це Яворівське, Язівське і Немирівське родовище. Слід сказати, що на сьогоднішній день видобуток майже припинився, оскільки ну, видобувати дорого, і сірка, яка видобувається з надр України, не витримує за своєю ціною конкуренції з сірки, яка <clears throat> виділяється шляхом переробки супутного газу. Більша частина сірки йде на виробництво сульфатної кислоти. Калійні солі також мають осадове походження, як і сірка. В світі родовища калійних солей зустрічаються рідко. Ось так виглядає ця гірська порода. В Україні калійна сіль утворилася внаслідок відступу давнього морського басейну з передкарпатського крайового прогину. Тому родовище калійної солі в основному у нас Передкарпатті, це Калуське і Стебниківське родовище.
Ось Стебницьке родовище і Калуш-Голинське родовище. Товща соленосних шарів тут приблизно п'ятдесят-шістдесят метрів. Відомі ці поклади іще з першої половини дев'ятнадцятого століття, і калійні добрива використовуються для калійні солі, перепрошую, використовуються для виробництва калійних добрив. Кухонна сіль має також осадове походження. Найбільші запаси кухонної солі, ось так вона виглядає, на Донбасі, в межах Донецької складчастої споруди. Найбільше родовище – це Бахмутське родовище і Слов'янське родовище. Кухонну сіль також видобувають і на Закарпатті. <clears throat> Найбільше родовище Солотвинське. Використовується, як ви знаєте, кухонна сіль в харчовій промисловості, з неї виготовляють соду, а в соляних шахтах Закарпаття влаштовані цілі лікувальні заклади, де е, лікують людей від е, хвороб органів дихання і лікують саме сольовими інгаляціями. Далі, в Україні є незначні поклади фосфоритів. Це у нас, дивимось, Ізюмське родовище на Харківщині і Кролевецьке родовище на Чернігівщині. На сьогоднішній день ці родовища не розробляються, але використовуються фосфорити для виробництва фосфорних добрив. Ще однією фосфоровмісною речовиною є апатити. В Україні вони добуваються в Стримигородському родовищі на Житомирщині, ось, будь ласка, Стримигородське родовище. І в Запорізькій області є таке Новополтавське родовище, теж ось воно, <clears throat> родовище фосфоритів, апатитів, перепрошую. Ось так виглядають ці гірські породи, фосфорити і апатити. Рухаємося далі, і Україна, звичайно, відома далеко за межами не тільки в Європі, але й в світі своїм високоякісним, красивим будівельним камінням, який використовується як будівельний матеріал, облицювальний матеріал, це граніти, лабрадорити, габро. Всі вони мають магматичне походження, тому зустрічаються вони в межах українського кристалічного щита. Особливо відомі кар'єри в Житомирській області, саме там видобувають рожевий всесвітньо відомий український граніт. Да, часто він має вкраплення іще й інших гірських порід. Житомирська область є лідером з видобутку гранітів. Україна вирізняється значними запасами і каоліну або білої глини, яка використовується для виробництва фаянсу та порцеляни. Е, значить, сто родовищ відомо високоякісного каоліну. Найвищою якістю відрізняються так звані первинні каоліни, які найбільш близько до поверхні щита залягають. Вони використовуються в виробництві ще раз фаянсового та порцелянового посуду. Є запаси каолінів на Житомирщині, це Баранівське родовище. Поклади вторинних каолінів є в районі Волино-Подільської плити.
Так, найбільш відомі родовища каолінів – це Просянівське родовище в Дніпропетровській області. Тут потужність шарів досить значна. Україна також відома значними покладами і крейди, а також скляних пісків, різних сортів червоної глини, глини, вапняку, ракушняку. Все це матеріали, які використовуються в будівництві. Ось так вони виглядають. Пісок бачили всі, глину теж, так само крейду, і так виглядає вапняк. Поширені родовища практично по всій території України. Україна має також поклади якісного графіту, хоча <clears throat> не йдеться, не ведеться видобуток. Найбільше родовище знаходиться в Кіровоград, на Кіровоградщині, називається Заваліївське родовище. Так. Що таке графіт? Ну, всі ж олівцями писали, так? Так от оцей е, стержень, який в олівці, він якраз вироблений е, з графіту. Тобто графіт можна використовувати як барвник, його можна використовувати як ем, сировина для виробництва грифелю для олівців. Також використовується графіт в атомних електростанціях, в атомній енергетиці. Для потреб чорної металургії України <clears throat> Придніпров'я на Донбасі, в Криму розробляється родовище вогнетривких глин та флюсових вапняків. Україна також відома значними запасами коштовного та напівкоштовного каміння, зокрема, видобуток бурштину на Поліссі, яшми в Криму, гірського кришталю та аметисту в Кримських горах і в українських Карпатах. Також вчені вважають, що на Україні є запаси алмазів, зокрема, це Волинська область. Причому за якістю цих алмазів, ці алмази своєю якістю не поступаються знаменитим якутським алмазам. Будемо рухатися далі. Україна багата на мінеральні води різного походження. Ну, якщо ми говоримо про мінеральні води, це, це в основному два райони. Це Карпатський район і Причорноморський район. В Передкарпатті найбільш відомі родовища – це Трускавецьке та Моршинське. В Закарпатті це Свалявське, Синяцьке, Шаянське родовище. На Полтавщині найбільш відоме Миргородське родовище мінеральних вод, на Харківщині Березівське, так, і радонові води на Вінниччині. Велике значення мають також іще лікувальні грязі. Найбільш відомі родовища знаходяться на тимчасово окупованій території в Криму, це Сакське і Євпаторійське родовище та Куяльницьке родовище на Одещині. Також є запаси мінеральних вод на Донеччині і в Миколаївській області.
Також в Україні є запаси озокериту. Ось так виглядає ця гірська порода. Ця сиро-, ця сировина використовується в медицині, в парфюмерії, в окремих галузях легкої промисловості. Найбільші родовища на заході України – Трускавецьке і Бориславське. Таким чином, друзі, на сьогоднішньому уроці ми з вами познайомилися з географією залягання основних видів нерудних корисних копалин. На сьогодні в мене все. Дякую вам за увагу. Будьте здорові, не забувайте про те, що все буде Україна, і до наступних зустрічей.